Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. Сьогодні в ефірі кулінарний дует. І у нас в гостях сьогодні дуже близький мій приятель, прекрасний е, композитор, співак, е, е, генеральний продюсер шикарного продюсерського центру, поки що не буду казати якого, але скажу тільки одне, що в гостях мій кум Діма Клімашенко. Зустрічаємо. Дімочка, привіт, братик.
Привет.
Привіт, хороший.
Наше любимое место.
Да, это однозначно, Дімочка.
<laughs>
Що ми сьогодні будемо готувати, Дімочка?
Э, Ведь ты знаешь, это блюдо, то, что мы сегодня будем готовить, оно произошло из того, что вот когда я м, держал пост, я понимал, что нужно вкусно есть, когда придут гости, чтобы это было интересно, э, чтобы это было как-то со вкусом.
Та? Ну, по ідеї, да.
И в-третьих, э, для того, чтобы м, это блюдо приготовить, нужно, чтобы был настрой.
Ну, да, да.
Настрой в первую очередь.
Хороший настрій, так, так.
Да, поэтому э, это блюдо, э, сейчас вы его... Как, как называется, я еще не знаю, честно говоря.
Ну, ми зараз придумаємо по ходу.
Да.
Настрій у нас хороший, да, Дімочка?
Настрой шикарный.
Дивися, ми там, я міняюсь місцями. Тебе ставлю біля досточки, Дімуля. Дістаю, дістаю сюди, Дімусечка. Це твоє робоче місце.
Так, так, добре, добре.
Дістаю тобі фартушок, Дімуля. Щас, бачу. Дістаю тобі фартушок, щоб ти не забризався. Дімулечка.
Нормально. О, дякую.
Хоп. Так, і вперед, Дімочка. Ні, ні, і вперед.
Вперед.
О, да-да-да-да. І хороший настрій у нас вже є. Значить, купа, куча всього в нас є, різні принадлежності, Дімочка, ножі, макарони бачу. Ага, це, це метелики.
Так, для начала.
<laughs> Бабочки, ну.
Так, значить, що нам треба?
Дімочка, що нам треба, кажи?
Сейчас нам потрібно отварить макароны.
Вода. Єсть. Дімулечка, значить, для того, щоб отварити макарони, ми наливаємо туди заздалегідь, я вже собі трошки приготував трошечки води, щоб вона вже була така гаряченька. Бачиш? Ми тільки зараз включимо.
Так.
Скільки туди води приблизно лити, Діма?
Сейчас, сейчас.
Ти кажи.
Все нормально.
О! От.
Так, берем макароны.
Беремо макароночка, Дімочка, я включу плитку.
Вот. Постный. Макароны постные.
Тобто вони мають не мати чого?
Не мати желток.
Ну, ясно. Коротше, постні, постні макарони мають бути, щоб ви розуміли.
Так. Так, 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 так.
Що, Дімулечка, що тобі дати?
Ну, вот так мы.
Ти рукою, рукою, сміло, Діма. Тут у нас все, як то кажуть, в порядку.
Нормально.
О.
Есть так, нам потрібно.
Хватить води чи ще трошки?
Не, хватит.
Солимо чи пізніше?
Не, пізніше пускай.
Так. Єсть.
Сейчас мы будем жарить креветки.
Так.
Вот.
У нас є креветки. І такі, і такі у нас є креветки.
Да, это, вот это наша сковородочка, да?
Так, це наша сковородочка буде, Дімуля. Так, я бачу, у нас є риба. А яка це у нас риба? На чому ми її краще включаємо, Дімочка?
Це лосось.
На чому? Це лосось.
Да. Или семга, разницы немає особо.
Включаємо вже? Включаємо, можемо включати вже.
Да. Да.
Так, оця у нас, по ідеї, крайня, по ідеї.
На великому вогні, на малому вогні, як не знаю, як краще.
Наверное, на том будем жарить.
Хай буде це. Попробуємо давай.
Да.
Що це покаже? Може таке, Дім? О!
О, это лучше.
А, щоб воно зараз розігрілося класно, я зрозумів.
Да, только чуть-чуть меньше.
Да-да-да, щоб воно зараз класно розігрілося.
Не, давай сразу нальем, потому что потом будет пожар. <laughs> Да, оливковое масло.
Масло, да, наливаємо? Оливкове масло. Наливаємо масло. Так.
Так, берем креветки. Но это зависит от того, сколько ком- ком- компания, ты знаешь, у нас всегда будет большая.
Е, да, так, тому...
Вот, но мы сейчас приготовим на, вот, на порцию одного человека-два. Вот, ну вообще, <laughs> да.
То, щоб нам з тобою хватило, да? Бо ми ж мусимо потім це скуштувати.
Давай мы ложку, потому что мы как не как культурные люди, наверное, ложечкой будем работать.
Дімочка, даю ложку. Так, давай ложку.
Вот, есть. Так.
Ложечка. Так, у нас дерев'яна ложечка є, Діма.
Где у нас такая? А,
Макарони у нас варяться. Ми не солили макарони, по-моєму, правда, Дім?
трошки посолимо.
Макарони.
Давай мы попробуем. Думаю, этого хватит.
А ну, може, не хватить, Діма. Ні, воно зовсім не солене, ми не солили. Е, я думаю, що ти не, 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 не пересолиш, я думаю. Все, все, Дімочка, сип сміло, все. З ложечки. А я не знаю, зараз попробуємо, думаю.
Хватит, как ты думаешь? Я просто не очень соленое всегда ем.
І я теж, але ж, да, я теж не люблю солене, але щоб воно ж хоч трошки було.
Да? Ну, давай, думаю, так хватит. Еще одну. Бахнем, будет нормально.
О, да, хватить, Дімочка, да. Хай поки що буде так.
Витя, как немножко прикрутить их?
Дімочка, я думаю, ще менше зробити.
Чуть-чуть, да. Я думаю, уже.
Е, щас, Дімулечка, нам тоді треба переставляти на другу штучку. Нам тоді вже на другу штучку.
Давай сейчас же, наверное, поднимать надо.
Ні-ні-ні, давай ми просто переставимо сюди, Дімулька.
Давай переставим.
Так.
А я попробую это уже с, э, переложить.
Став сюди. Так. Ставимо сюди.
А, а где у нас тарелочка самая большая, которую...
Зараз, зараз, Дімочка, зараз. Вон.
Нет, в ней неудобно будет.
О, така, да.
Вот сюда, да.
Саме глибоко тут мав на увазі, я зрозумів. Так. У нас є отак.
Это лучше.
Так. О, отак буде класно. Хай воно собі. Ти, ти хочеш їх вже збирати? Може, хай...
Я думаю, по чуть-чуть уже будем собирать их.
Вони повинні сильно бути піджарені чи так? Не дуже.
Ну, чуть-чуть, да.
То вони ще будуть доготовлюватися в чомусь? Вони вже готові будуть.
Не-не-не-не-не. Да, сейчас я чуть-чуть еще их подперчу.
А ну, Дімуля, трошечки перцю дай. Може, ложечку, Дім?
Да не, нормально.
Ти ж зараз, щоб ти не переперчив.
Да.
Та, збирай так і все. Так буде добре, да, да. Жир нам потрібний чи це не важливо? Не важно.
Не, он должен остаться там.
А, І да. Ну, хай трошки буде, то нічого страшного. Може допомогти тобі, Діма? Я трошки давай позбираю. Чи ти хочеш половину дістати, лишити?
Нормально. Не-не, сейчас, подожди, я, наверное, возьму такой этой лопаткой, это будет лучше.
А давай. Давай ми зробимо тако.
Тоже неудобно.
Ні, ні, давай тако. Давай, дивись, я тобі допоможу. Двома. Дивись, Дімочка, дерев'яною лопаткою, я так думаю. І ложкою. Хоп.
Да, чтоб меньше жира оттуда.
А не страшно. Тим більше, що це, це ж у нас олія е, ця, як вони кажуть, оливкова, вона є корисною, в принципі.
Чуть-чуть так сразу сливаю немножко.
Кажуть, не втрачається.
Да, нормально.
А вона майже не хоче триватися.
Так.
От, і ще трошки, ще трошки, ще трошки. Майже все взяла, лишати ми нічого не маємо права, це ж все, що креветка є дуже корисний морпродукт.
Белок.
Білочок, так.
Так, это есть у нас. Давай сейчас вот эти большие
Що ми робимо з великими, Діма?
также жарим.
А, а яка різниця між малими і великими?
Ну, так, чтобы праздненькие были.
А,
Те так попадаются между строк, а эти именно
ага.
основные.
Ну, тобто, щоб почути, відчути смак креветки, то, звичайно, повинна бути велика тигрова креветка, так?
Ну да.
Значить, у нас жаряться ці креветки, Дімочка, вони викладаються туди саме в тарілочку, де ті маленькі, чи, чи яка ситуація?
Да, может быть, в одну тарелочку. Все равно потом, когда мы пожарим рыбу.
Все смішається, да?
Да, да, ты, пожалуйста, последи за ними, а я уже рыбку нарежу.
Давай, Діма, да, да. Давай. Замітьте, Діма, до речі, у нас лівша. Так що ще треба, щоб... Я так дивлюся, я аж це мені, знаєш, думаю, я ж все там ліва рука так. Цікаво. А такими квадратиками ще пізніше ще раз навпіл, Дім.
А мы еще потом. Еще, да.
Ще раз потім навпіл, да, Дім? Класно. Так. Дімочка, ти знаєш, я думаю, що креветки ще трошки, да?
Еще чуть-чуть, ведь они должны быть чуть-чуть хрустящими.
Взяти її, да? Я зрозумів.
Да.
Зрозумів.
Вот я думаю, понимаешь, я, если их еще так, нормально.
Зрозумів. Ні, ну да, дуже, дуже.
Витя, вот так нормально.
Отак буде хорошо, Дім. Да, ще потім. Да, буде супер.
Я думаю, что на старости лет нам нужно будет открыть с тобой ресторан.
Ресторанчик, Діма, обязательно.
Да.
До речі, хороша ідея.
И будем стоять на кухне. <laughs>
Да. І вчити готувати.
А чё, как старые макаронники.
Ну. Слухай, хороша ідея, до речі, Дімонечка. Ти знаєш, ідея шикарна.
А чё нет? Вот.
Ідея шикарна.
Будет европейская кухня.
Урбан, Урбан.
Да. Назвемо ми ресторанчик свій, Діма. У Дмитра та у Віктора. <laughs> Ні, у Діми, у Віті. Так, фірмені звучить.
<laughs> Да, да. Не, ну если бы мы делали укра... э, какую-нибудь русскую кухню, да. А я думаю, что надо будет нам назвать типа Family.
Якусь цікаву назву, да-да-да, Family.
Такое что-то, семейный ресторанчик.
Да-да-да, Family Club.
Да, Family Club. О, да, надо запатентовать, потому что сейчас телезритель кто-то услышит, какой-то какой-то бизнесмен.
Хорошо, да, Family Club? Хорошо. Да-да. Так, вже пізно. Так треба прямо зараз біля програми, вже після програми треба бігти патентувати, Дімочка, записувати. Дімоль, я поперевертав, і ти знаєш, вона, по-моєму, взялася.
Надо посолить. А где соль у нас делась сейчас? Секундочку.
Соль у нас там.
Есть.
Я думаю, що перців ми теж трошечки дамо, Дімочка. Так, Діма практикує ложечкою. І я трошки тако тин-тин-тин-тин-тин-тин. Перчиком. Нормально, Діма?
Угу, да-да-да.
Ну ж, гірше не буде, правильно, Діма?
Конечно.
От. У нас, друзі мої, у нас макарони що у нас?
Витя, давай.
А ну, пробуй.
Макароны, я думаю, что надо попробовать на соль.
Ну, давай, Дімочка.
Поскольку, Витя, ты начал, давай.
Давай, давай, ти, ти теж подуй.
Три. Да?
Подуй, подуй собі, да. Ти можеш, і я один попробую, нічого не буде. Нема слів. Я би...
Нормально?
Нормальний?
Ну, кажется, нормально. Все равно она будет жариться потом и еще солиться.
А, фриф.
Да?
Да, да, Дима. Да, супер. І по солі хорошо, да, Дима?
Нормально.
Що тоді, ну, зробимо це.
По готовности, как ты считаешь, нормально?
Думаю, да, тим більше, що воно ще буде жаритися. Я думаю, що так. Креветки готові, Діма.
Давай еще чуть-чуть перевернем их.
Я вже беру, ну, давай, але я, щоб ми їх не пережарили, Дімочка.
Ну, я вот люблю так, знаешь, чтобы оно... А, чуть-чуть.
Взялось, да?
Да, да, ну, я думаю, еще хвилинку и можно.
Ну, дивися. Ну, хай буде так. Просто я ти поки різав рибу, то я, в принципі, перевертав. А у нас піде якась зелень трошки, чи, чи зверху присипати щось. Дивись, у нас є укроп, петрушечка.
Ты понимаешь, в чем дело? Я боюсь, что мы, как, мы когда это все пожарим, макароны, потом все это помешаем сверху пармезанчиком.
Помішаємо? А, тоже зелень не надо.
Я думаю, оно будет перебивать немножко.
Все, понял. Ага, я ж, я ж забув, що у нас пармезан буде на посипання.
Угу.
Угу. Ну так, любі друзі, гарно виглядає наша страва. Як же ж ми її назвемо, Діма, як? Давай що придумаємо. А давай, от знаєш, є макарони по-флотськи, а це ми назвемо, типа, метелики по-флотськи.
Да. <laughs> Класс, есть.
<laughs> Ну, у нас дивися, да? Макарони метелики по-флотськи називається наша страва.
Метелики.
Але замість тушонки і м'яса у нас йдуть креветочки, королівські, звичайні. Ну, це будуть метелики по-флотськи від Діми Клімашенка. О, до речі. Класно.
Так.
Это есть.
Є.
Теперь мы сейчас раскладываем рыбу сюда.
Хай, хай може не дуже естетично виглядає, але повірте мені, що пахне так, що... Супер. Креветки взагалі це класно. Так, як ти думаєш, Дімочка? А, ти хочеш сюди прямо?
Ну, конечно.
Дивись, а я тобі, дивись, як я тобі підскажу. Дивись, Дімочка. Да, прямо от ж так ти прямо набираєш. І на, в цій же ж олії ми смажимо, да, Дімулечка?
Туда же, все туда же.
Цікаво, як, йолки-палки. Ні, ні, ні муки, ні яйця, нічого не треба.
Нічого не треба.
А солити перчити теж трошки потім посолимо.
Та ну а як же, трохи бахнем.
Так? Так.
А мы также сразу же. Осторожно.
А, то, звісно, ти маєш фартушок. З таким фартушком ніякі бризги не, не, не цей. Давай. Хоп-хоп. Так, давай, я заберу. Так. А макарони ми будемо.
Так, наверное, уже будем вынимать, да?
А можна. Це зливаємо воду, да? Давай, може, я, я зілью, Дімочка?
Да не, не проблема, просто надо попробовать их еще. Не? Или уже хватит?
Діма, готові вони. Ми ж тоді пробували, а вони ще постояли трошки в гарячій воді.
Да?
Давай, може, кришкою прикриємо. Я візьму.
Осторожно.
Так? Давай, давай. Давай, щоб ти не, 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 не цей. О. А ти рибкою займайся. А я? Так, Дімулька, є. Це в нас є. А ми сюди до риби, чи це пізніше піде?
Что-что-что?
Макарони пізніше будуть?
Сейчас мы дожарим рыбку, потом снимем его и сюда же жарим макароны.
Так. Ага, але рибку вибираємо, так?
Да, да.
А цибулю ми будемо що робити з цибулю, Діма? Чи це для красоти просто?
Ну, я, понимаешь, я, честно говоря, не, не люблю это для тех, кто любит. Если нужно, мы их так отдельно нарежем.
А можемо і не...
Да, давай отдельно нарежем.
Давай так і зробимо. Причому я, причому я думаю, Дімочка, що е, я візьму, візьму цей ножичок інший. Зараз, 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 щоб спеціально. Ага, тут у нас отакі. Такі. От, і так зробимо цибульку, просто будемо їсти.
Ты знаешь, что энергетика человека и настроение, оно всегда передается еде.
В їді, правда?
Вот серьезно, я знаю много людей, которые готовят одно и то же блюдо, даже у меня в семье.
І, ра... і разного смаку, да?
И одно и то же, одни и те же пропорции, все одинаково, но вкус абсолютно разный.
Та ти що?
То есть это зависит от и энергетики человека.
Від настрою, да? Настрою? Да, це цікаво. Ну так, якщо по логіці, то так воно і є.
То есть оно все достаточно реально. Когда-то мы не верили в интернет, да, для нас была фантастика это. Ну, то есть, ну, если так задуматься, это ж фантастика.
Ну да, типу, що це, да, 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 так і є, Дімочка.
Так же и все остальное.
Так і є, Дімочка. Так.
Это, знаешь, анекдот, когда э, идет урок,
Угу.
комсомольское время, комсомолец ведет урок, цыганский ребенок сидит.
Угу.
Э, классный руководитель говорит: дети, посмотрите в небо и покажите дулю, и скажите, Бога нет. Они говорят, ну, дети все подняли, поставили дулю в небо и говорят, Бога нет.
Ага. Угу.
Они смотрят, а цыганский ребенок не поднял руку.
Так.
Он говорит: Шандер, сынок, а чего ты вот не поднял руку и не, пос-, не, не сказал, что Бога нет, да, не сделал как все.
Не сделал, как все, да-да.
Говорит, вы понимаете, ну если его там нет, зачем показывать дулю? А если он есть, зачем ссориться? <laughs>
А, <laughs> правильно. Хорошо.
То есть это к тому, что чего мы не знаем до конца, не поддается никакому объяснению.
Да, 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 лучше как бы. Согласен, Дімочка, абсолютно з тобою згідний, я на сто процентів. Дивися, я тобі скажу чесно, тако жартома, жартома. А я зробив ще одне блюдо, Дім. Дивись.
Да, супер.
Просто-напросто. Тепер я трошечки лимоном поливаю. Чуть-чуть, хоч не дуже люблю лимон, я про це вже неодноразово казав, але трошки пригасити можна. Так? Один лимончик ми сюди для краси поставимо. Це сюди у нас готується помаленьку. Що там у нас, Діма? Може, рибка вже й готова, га?
Та еще трохи.
Солив трошки, Діма?
Да. Нормально.
Так. І так у нас. Кажеш, солив трохи. Це добре. Це добре у нас. Так що, друзі мої, скажу вам чесно, дуже просто це все з креветочками, але дуже-дуже класно. І дуже-дуже повинно бути смачно. В чому я і не сумніваюся. Та, а коли риба вже буде готова, Діма, куди ми її?
На отдельную тарелку.
Ще одну, да, беремо?
Да, потом жарим макароны, а потом все вместе.
А може ми її туди в, яку, в цю глибоку скинемо? Можемо сюди глибоко скинути?
А? Да, запросто.
От сюди ми... Так, може вона вже і готова, Дімуль?
Сразу же. А потом мы, ну, потихоньку будем снимать уже.
А! Да. Що, я висипаю, Діма?
Да, пошло дело.
Хопа. Зараз ми покажемо на вашу сторону трошки. Хопа. Отак, ребята.
Чи забагато у нас?
Супер. Нормально, нормально, Діма. Повір мені, у нас тут з нашою знімальною групою є кому їсти, не переживай.
<laughs> Ну, нормально.
Так. І потім ми все це викладаємо на якусь одну велику тарілку.
Ну вот вот цю берем.
Або там, де риба, можемо туди і висипати.
Как казаночек. Чтобы взять туда же, где рыба, чтобы сразу же.
Перемішати, так, Дімочка?
Да.
Я вам скажу, цікаво. Подив... І подивіться, подивіться. Ось у нас тигрові креветки. Раз. У нас риба, лосось або е- форель. Ні, не форель, а що? Лосось або, або що?
Лосось. Или семга.
Сьомга. Сьомга або лосось. Два. Маленькі звичайні креветки. А що, Діма, а що мають бути і маленькі креветки, і великі?
Ну, это так, для разнообразия, да, потому что эти имеют сразу, эти, они больше схватываются, мы их просто мало поджарили, они такие на, на вкус интересные.
Для разнообразия.
Они разный абсолютно вкус имеют.
Маленькі звичайні креветки. Три. Я придумав цибулька гашена ем, лимонним соком, сіллю і з перцем. Це.
Как салатик.
А, Дімочка, бомба. Я ще, ти знаєш, що вирішив полити, полити маслом?
Олейку трохи.
Та ти що? Це просто буде бомба.
А ну мы посмотрим, может, что-то еще.
Класно.
Так, это пармезан наш, Витя.
Да, Дімочка?
Наш пармезанчик.
М-м, малята, малята. Хорошо. Пармезанчик ми дістали. Фініт а-ля комедія, як кажуть.
Для комедии.
Так, Дімочка, я думаю, що ми... Да, ми зробимо так. Так. А може ти будеш тримати, а я його згорну, Дімулька?
Давай так попробуем.
Бери. Так, сюди. Нагинай. Отак, добре, не спіши, тримай, тримай. Так. Так. Тримаєш, Діма?
Да-да.
Тримаєш, добре. Ау! Нічого страшного. Це треба було взяти ложку, що чесно. Ложкою.
Хватит.
Ай, давай, давай, всю скидаємо, Діма. Що ж тут лишати? Нема що лишати. Так, мішати будемо, я думаю, Дімочка, як гарно виглядає.
Так.
Мішати, я думаю, будемо ложку.
Нам нужно две ложечки.
Дві ложки даю, Діма.
Начинаем.
Даю. Отак, ребята. Так. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Оцю ми лишимо. Я тобі подам вже таку, Дімочку, яку ми мішали.
Угу.
Що я вам скажу? Просто, просто як, як, як не знаю що.
Хороший.
Але <laughs> по запаху чую, що так смачно, що просто неймовірно. Це у нас фінальний такий вже штрих, да, Дімочка?
Да, почти уже.
Фінальний штрих. Поки ми фінальний штришочок я дістаю фірмені наші помаранчеві, як я їх називаю, столики скатерті самобраночки. Бачиш, Діма, які у нас.
Угу.
І на наш імпровізований столик. Але перед тим, поки в нас ще не дуже остигають наші макарони по е, метелики по-флотськи, Дімочка, я ж думаю, що нам треба буде чимось запивати трошки, да?
Я думаю, да.
От, для цього є зміст зробити фреш легенький.
Угу. С чего?
Зараз ми, ага, з яблучок зробимо, Дімочка. Фреш, е, яблучко з грейпфрутом. Такий сьогодні у нас буде фреш, Дімочка. До. Так? Давайте мені. Ага. Ти мені будеш допомагати. Тепер лишай. Дай, давай, я тоді це ставлю на наш імпровізований скатерть самобраночку, на нашу, так би мовити.
Готово!
Єсть. Єсть. І ми з тобою займаємося фрешем. Дімочка, для того нам треба вирізати яблучко. Тримай. Ти, тримаю я. Тримаю. Чи може зробимо чисто яблучне, я не знаю. У нас ще, правда, є грейпфрут.
Да яблочные, я думаю, достаточно, достаточно, да.
Класно, правда, яблучне? Бери якийсь любий, Діма, це не має значення. Любий ніж. Вони, бачиш, всі.
Они такие интересные все, да?
От, маленькі, да-да-да. Да, да, такі, я думаю, що буде добре. От. І ми з Дімою намагаємося зробити яблучко. Для цього ми, Дімочка, ну яка у нас тут величина, який розмір? Такі на, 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 на цей, на третій. Та, для фреша, я думаю, Дімочка, нема змісту перебирати нічого. Мається на увазі, що все піде. От. І ми.
Главное, чтобы косточек не было, да?
Та, я думаю, для фреша я, наприклад, нічого не перебираю. Воно все перемелюється, все з качаном і зі всім разом. От. Так що в нас з тобою отак. Є. Для цього далі ми беремо нашу махінерію, січкарня, так би мовити, в певній мірі. І у нас іде сюди, у нас іде сюди. І, Дімочка, ми її запускаємо. На два сюди, давай попробуємо на два. Кидай. Так, кидай, кидаємо побільше, Діма. Хоп. Хоп. Кидай, кидай, кидай. О, січкарня. Так. Оп. І оп. У нас виходить, Діма.
Хоп. У нас виходить, Діма. Хоп. І ми з тобою пір на весь мір називається.
Есть.
Ну, всякий случай.
Есть. На всякий случай возьмем с собой, вдруг не, не хватает.
Вдруг не хватить.
Да.
А, значить, сочок у нас є готовий.
Есть.
Дімочка, переходь сюди. Наші соки, наша посудинка. Так, зараз я візьму, чекай, Діма, візьму зразу наші.
Вилочки?
Хочеш вилку, бо я буду ложкою.
Я вилку.
Ти будеш вилкою, добре?
Да.
Значить, тобі піде вилка.
Дякую.
Е, давай я теж візьму вилку собі. Дімочка, я думаю, що ми зробили сьогодні з тобою шикарний, шикарні метелики по е, флотськи. І перед тим, як ми з тобою слюни мішають говорити, согласен? <laughs> Братик, ми з тобою, дякую тобі насамперед, що ти прийшов до нас в гості, до мене в гості.
Спасибо, что пригласили. Всегда рад.
Да, да, дякую. Я для себе візьму на, на озброєння, обов'язково буду кормити дружину не тільки в піст, а й в інші дні таким смачним блюдом. Мені залишається тільки сказати нашим телеглядачам всього самого-самого найкращого. Побажати всім міцного, міцного здоров'я, щастя, добра. Користуючись нагодою, хочу вам підказати, що це дійсно дуже корисно, дуже смачно і дуже швидко. Від Діми Клімашенка метелики по-флотськи. Не забувайте. Смачного, доброго часу, доброго дня. Діма, тобі слово.
Будьте здоровы. Я с удовольствием <clears throat> скажу несколько слов о программе. Мне очень нравится, когда э, на канале нет, нет политики, нет какой-то э, суеты, плохих новостей. Есть только прекрасное это общение, атмосфера, любовь, э, ежа.
Да-да-да-да-да. Атмосфера хорошая.
Вот, э, без этого невозможно жить.
Никуда не денемся.
Мы, если чем красивее блюдо будет, чтобы мы стерли вот эти стереотипы стандартного э, оливье.
Да-да-да-да-да.
Без этого, понятно, невозможно, но это должно быть и оливье, должно быть и котлеты, и винегрет, но должно быть что-то еще нового, чтобы у нас было разнообразие, чтобы мы могли радовать свою семью.
Да-да-да. И винегрет, да, и котлет. Да. Будь здоров, Димочка. Будьте здорові.
Ура!
Ура.